Открылся бал, кружась, летели четы молодые за четой. Одежды роскошью блестели, а лица свежей красотой. Російський поет Олександр Одоєвський, хоча й не був прихильником світських раундів, але точно відмітив основні якості цієї святкової події – це молодість, краса і обов'язково гарний настрій. Саме така атмосфера традиційно панувала вже на третьому освітянському балі, що відбувся у Чернігівському державному технологічному університеті. Його відмінністю від попередніх заходів стала казкова тематика, а саме пригоди Аліси у країні чудес.
Все у нас начебто пронизано безпосередньо, якщо ви бачили, сценарієм. Тобто у нас є актори, це ті герої казки, які завітали до нас, і вони повністю це пронизують. Оце відмінність. Ми не просто танцюємо, а ми періодично дійсно потрапляємо в казку.
Я шляпник або капелюшник. Я відомий персонаж із Аліси в країні див.
Я кролик. Кролик, именно кролик, не зайчик, не путайте меня. Вот, да, тоже из этой сказки.
І зрозуміло, що все незвичайне та грандіозне потребує серйозної організації і тривалої підготовки.
На самом деле нас очень большая группа, как мы называемся, креативная команда. Все, что вы видите, все делалось своими ручками. Было несколько человек, основных организаторов. Это людей, которые здесь с утра до ночи дневали, ночевали. Поэтому здесь больше в декорации вложена душа.
Дівчата, які закінчили університет, які вже працюють, але беруть безпосередньо свою відпустку на цей час, щоб нам допомогти. І в цьому прогрес, я вважаю, тому що діти мої йдуть із року в рік, випускники телефонують, каже, ми вміємо, а можна? І як я можу відмовити їм, тому що я дійсно розумію, що вони хочуть.
Підготовка до балу тривала декілька місяців. Всі його учасники проявили справжню витримку, силу характеру та велике бажання навчитися гарно танцювати.
Ми готувалися 4 місяці, це дуже довго. Ходили, впорно працювали.
Ни одного занятия не пропустили, мы усердные ученики. Думаем, что у нас хорошо все получится.
Ми вже беремо другий раз. Ми на першому освітянському балу не були, тому що ми не знали, якось так воно пройшло повз нас. А на другому брали участь, і ми вже випустилися, і все одно хочеться повернутися до стін рідного університету.
Першим атрибутом справжнього балу є жива музика. Організатори свята для цієї почесної місії запросили оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Друга умова для проведення цього танцювального свята – професійний танцмейстер. Їм знову став президент Української ради бального танцю, в минулому багаторазовий чемпіон України Олексій Литвинов. Він з задоволенням прийняв пропозицію організаторів балу і приїхав до Чернігова.
Если бы мне не позвонили организаторы и не пригласили опять в третий раз на бал, я бы позвонил бы сам бы и сказал бы: я не понял.
Где? Где приглашение? Четыре шага. Раз, два, три, четыре. Теперь укладываем ее. Рекомендую не бросать. Встанет, отомстит.
Танцювальна програма балу була насиченою: полонез, повільний вальс, танго. Для всіх присутніх справжній майстер-клас дали учасники бальної команди Олексія Литвинова, майстри спорту міжнародного класу. Чи вистачає у нашому житті справжньої краси? Можливо, відповідь на це питання у вічно живих мелодіях, що і сьогодні змушують молодь забути про час, проблеми і віддатися хвилі натхнення найпрекраснішого у світі мистецтва – мистецтва танцю.